Доброго дня, мої любі друзі! З вами Масажі миру ЛИГАРЕГУЛ, з вами Августа. І так, ви знаєте, сьогодні хочу зняти таке коротесеньке відео і показати вам, за моєю спиною знаходиться такий будиночок, доволі комфортний, зі своєю стояночкою, бачите, в такому сіро-білому кольорі і там трошки бежевого, то не столь важно, важно друге, важливо друге. У Канаді є такі будинки, такі квартири, які можна купити тільки за віком шістдесят плюс. Сьогодні тепленько, мені трошки важко балакати, сьогодні е, тільки мінус двадцять і так, вітерець такий, бачите, ну такий легесенький, легесенький. Е, вчора було трохи холодніше, хотіла вчора вам зняти таке відеоролик. Ну, трошки себе зажаліла. Так до чого я про цей будиночок, який за моєю спиною? Я коли про це взнала, ви знаєте, я трошки розгубилася. І думаю, боже мій, як же це так? В одному будинку е, такий доволі немалий будинок, <clears throat> і живуть усі шістдесят плюс. Ну це як? Будиночок, розумієте, а от через дорогу зразу церква. Я якось так трохи впала духом, подивилась на це все і думаю, що це за будинок? Не чуть дітей, не чуть молоді, нічого не чуть, розумієте, ну якось тоска на мене така напала. Я про це все подивилася, подумала, так поміркувала, мені мої близькі розказали, як це дуже добре в такому будиночку купити квартирку на старість. Щось мені, ви знаєте, стало трохи невесело. І потім я так поміркувала, погуляла тут по райончику і дивлюся, що майже у всіх районах є, ой, я тут така красива, далі нема куди, ну та ладно, шістдесят плюс уже пройде. І я тут поміркувала, походила, подивилася і дивлюся, що майже у кожному районі, о, кварталі, знаєте, як у нас кажуть, майже у кожному кварталі є тренажерні зали. Їх тут дуже багато, фітнес-центри, тренажерні зали. Я так походила під віконцями, подивилась, вікна панорамні, здорові, красиві. Походила, подивилась, стану, стану, щоб трошки не так забивав вітер голос. І бачу, що там займаються спортом дуже багато людей різних, різного віку, різного покоління. І, ну, приходять дійсно багато людей. Вони такі закальоні, я вам скажу, усі люди тут місцеві. Можуть запросто Бігти без шапки в таку погоду. Я у, у двох куртках, щоб ви розуміли. Молодці, те, ну, мені дуже сподобалось. Інколи люди закутуються, інколи люди показують те, настільки вони пристосувалися до погодних умов. Але ця місцевість, де я знаходжусь, це місце Вінніпег, тут вітри, тут степова зона, тут мій любі, любимий степ, і тут вітри. І гарною бути важко, ну треба, щоб було тепло. Але що я вам хочу сказати, любі пані і панове, шістдесят плюс. Мороз завжди мене спасав. Так от, діло тут не в погодних умовах, а діло тут в другому. Треба таки вчити мову. Тому що людям розказують байки, розумієте, всякі сказки. Так, уряду Канади низький уклін. Вони дійсно дуже добре працюють, вони дійсно допомагають. Але якщо ви не будете робити взагалі нічого, або будете думати, що ви така королевна або король, знайте, що дуже швидко з вас спаде оця услада, спаде. Про що моє перше відео? Моє перше відео резюмую. Знаходжусь в Канаді, місце Вінніпег, мороз, вітер, настрій нормальний. І пані мої любі, і панове, я хочу, щоб ви підписалися на мій канал, запрошую вас. Запрошую вас для того, аби ми могли обмінюватися різними думками. Е, тому що нічого поки не зрозуміло. Якщо буде далі, дуже хотілося б, щоб усе було добре. Але цей канал я планую вести для тих людей, хто трохи впав духом е, в будь-якій країні. Хоча це, хоч це Україна, хоч вони виїхали там до Польщі, хоч виїхали до любої е, країни Європи, е, хоч вони знаходяться в Манітобі. Всі ці люди мої друзі, розумієте, ви всі мої друзі. Всі ті, хто мене підтримує, хто каже добрі слова про мої картини. До речі, це я так вийшла, мені треба знову купити полотно, знову купити е, фарби, бо я хочу таки для вас малювати картини. І мої думки, мої мрії мене ніяк не покидають. І всі мої відео, а ваші коментарі, а потім ми будемо обмінюватися своїми думками. Я думаю, що канал буде розвинутий. Я думаю, так, це слово паразит думаю.
Хочеться мені так, міркується. Розумієте, я дуже хочу, щоб ми всі спілкувалися. Тому що якщо ми не будемо спілкуватися, то це буде гаплик. Якщо ми будемо балакати тільки за лікарні, за лікарняні, за аптеки, це буде гаплик. Якщо ми будемо слухати тільки молодих психологів, як треба вийти з зони комфорту, це буде гаплик. Якщо ми будемо на когось дуже надіятися, це буде теж гаплик. Тому, любі мої друзі, для чого, для того, щоб нам не приснився цей гаплик, давайте якось спілкуватися, підтримуємо один одного, спілкуємося, не просто так картинки один одному пересилаємо і всякі відкриточки, потім, ну, це просто спам, це здуріть можна. Давайте якось, щоб у нас е, це все спілкування було живе, було таке емоційне, і принаймні ви будете почувати себе не одному, не одной, а в такій родині шістдесят плюс. А кому вже гаплик п'ятдесят плюс, теж підписуйтесь. Я не знаю, може ви в такому стані сорок плюс, теж підписуйтесь. Ну, тому що вікова категорія має дуже значення, вона має велике значення. Трошки тут вітерець, е, як же мені стать, е, щоб вас, знаєте, бачити добре, а ви мене. Е, тому моє перше відео буде називатися «Долой гаплик», розумієте? І я вас дуже люблю і о, обожнюю з вами спілкування, того що ви всі мудрі. І тут канал, на якому треба бути чесному. До скорої зустрічі! З вами Лариса Августа, ваша покорна слуга серед вітрів. Е, але, але все нормально. Розумієте, не падайте ніколи духом, інакше буде гаплик.